Офіційний початок нашого походу.
Все, зустрінемось на Говерлі.
Комедіант та переможець другого сезону гумористичного шоу «Ліга сміху» Марк Куцевалов вирушив у піший похід від рідного Чорноморська до гори Говерли, аби зібрати гроші на три машини швидкої допомоги. Увесь процес хлопець транслюватиме у реаліті форматі у своїх соцмережах. На дорогу Марк виділив вісімнадцять днів.
Ніхто не буде контролювати мій стан здоров'я, окрім а, мазі від бджіл. Там в мене мама продала мазь, якийсь крем від е, бджіл. Я надію, що це мій захист буде. Якщо що, я буду якось виприскувати у як, ну, у бандитів. Я... І все, все, в мене тільки цей тюбик. Е, за нами не буде їздити ніякої машини. Тобто все, ніхто, крім да, мене, камери і людей, які будуть приєднуватися, а такі будуть вже дуже багато бажаючих, котрі е, захотіли приєднатися.
З собою Марк взяв те, що знадобиться йому у дорозі – спальник, штани та...
Павербанк. Ой, павербанк у мене є. Так. Е, дуже важлива річ. Е, я беру з собою караоке-мікрофон, щоб всіх розважати. Зараз він включиться. Як мене чують? Все. Підход, підходьте зараз. Ну да, я буду співати десь. Ну, дуже важлива річ. Ну добре, добре. Такий галстук. Такий галстук. Ось такий ще галстук. М. Окуляри. Ще такі окуляри.
Мама Марка Лара Куцевалова скаржиться, хотіла дати сину в дорогу більше.
Води, пиріжки, блинчики, котлетки, м, баночку з борщем, е, е, теплий костюмчик, ну, якийсь матрасик, я не знаю, що ще, машину, може, з татом, що за, ну, позаду їхала б і трошечки <laughs> підстраховувала.
За планом Марк проходитиме щодня п'ятдесят кілометрів. Перша зупинка в Овідіополі. Туди разом з ним пішов і його приятель Олексій Кравченко.
Марк обладал массой сомнений по поводу этого похода. Он не верил, что получится дойти, получится собрать средства, но я его убедил и вызвался поддержать его хотя бы началом пути. Я до сих пор помогаю с организацией, потому что там какие-то реквизиты стали недоступны, а, ссылку надо как-то правильно разместить. В общем, такие мелкие детали, на которые у него нет времени, потому что он больше занят созданием контента для похода. А, Я взял на себя эту ответственность, чтобы облегчить ему путь.
Головна місія походу – за його допомоги зібрати два мільйони вісімсот п'ятдесят тисяч гривень. Цього має вистачити на покупку машин швидкої допомоги. Ольга Міщук, Дмитро Васильєв, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одещина.